Шукаєте потужний тепловізор із вбудованим далекоміром InfiRay Geni GL35R. Це саме той варіант. Поговоримо про його переваги та недоліки. Почнемо з приємного: вбудований лазерний далекомір з дальністю вимірювання до 1000 метрів. Висока чутливість сенсора для чіткого зображення навіть у складних умовах. Дальність виявлення до 1800 метрів, змінна база збільшена від 2х до 8х для точного спостереження і автономність до 6 годин роботи. Вважаємо, переваг достатньо, аби звернути увагу саме на цю модель. Проте розкажемо також про недоліки. InfiRay Geni GL35R має досить високу вартість, а вага дещо більше через наявність далекоміра. Варто також зважати, що тут менший кут огляду при максимальному збільшенні. Дана модель – відмінний вибір для професійних мисливців, охоронних служб та рятувальних операцій. Залишили запитання? Пиши в коментарях.